Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дружбу, про те, кого можна назвати другом, яким повинен бути справжній друг. Спробуємо з вами визначити закони дружби. Скільки б іграшок, книжок, розваг у тебе не було, без справжнього друга смутно і нецікаво, адже тільки з другом можна поділитися радістю і смутком, поговорити про все, що тебе цікавить. Весело погратися. Малята. А зараз давайте пригадаємо українські народні казки, в яких йдеться про дружбу та взаємодопомогу. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку хвінку. Ходи хвіночко, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Так, малята. Це казка рібка. Тільки за допомогою спільних зусиль можна досягти гарного результату. Співала. Півник півник співунець. Вау! Золотистий грабінець. Покажись із хатки, дам тобі зернято, півник визирнув у віконце, а вона його схопила і понесла до лісу. Злякався півник і почав кричати: Ой, несе мене лисиця за дрімучі ліси, за гору високу, за річку широку, котику, братику, допомагай! Від... Правильно малята, ви припам'ятали, це казка коти і півник. Ця казка вчить бути вірними друзями та допомагати у скруті. Те лізе рак не барак. Та питається, чого ти, зайчику, побігайчику плачеш? Як же мені не плакати? Коли в моїй хаті страшний звір сидить. А рак йому. От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав. І лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці, а коза спечи, Я коза. Дереза за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі і смерть. Правильно малята іще казка коза дереза. Вона вчить захищати скривджених, допомагати слабшим і стверджує перемогу добра над злом. Малята, давайте з вами визначимо, як це воно дружити. Який він справжній друг? Правильно, друг пропонує цікаві ігри, справи та розмови. Так, дослухається до ваших пропозицій і готовий підтримати ваші ідеї. Грає за правилами. Друг співчуває людям, що поряд. Готовий підтримати їх у час смутку, а також друг готовий завжди розділити з вами вашу радість. Малята, сваритися з друзями не можна, але якщо так сталося, можна помиритися за допомогою мирилки. Зараз ви прослухайте мирилки. Якщо вам сподобається, пропоную вивчити одну із них. Я сваритися не хочу, я образить не хотів. Ненароком зачепив, просто в очі подивись і зі мною подружись. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець помирив нас, молодець. Ти не плач, не плач, не плач, і скоріш мені пробач. І на мене ти не серця, бо у тебе добре серце, будемо завжди дружити і ніколи не сваритись. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями осталися. Малята, я бажаю кожному із вас мати справжніх друзів, людей, яким довіряєш і з якими відчуваєш душевну єдність. До побачення! До нових зустрічей!